Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 19 на 14 мм. Сапфір 5 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6 грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. З зворотнього боку. Вартість сережок 2100 гривень. Срібна каблучка з натуральними гранатами-родолітами. Ширина каблучки 6 мм, вага 5 грам, гранат 4 мм. Каблучка йде по колу. Розмір каблучки 16,5. Багато хто запитував маленький розмір. Ось, будь ласка. Деякі носять на таку каблучку на мізинчику. Також каблучку можна використати в якості підвіски. Наші жінки дуже творчі, і одна жіночка поділилась досвідом, що вона використовує одного разу як каблучку, іншого разу як підвіску. Можете скористатись, кому подобається. Вартість каблучки 1500 гривень. Вишукані срібні сережки з натуральними опалами та танзанітами. Розмір поверхні 38 на 20 мм. Опал 8 на 6, танзаніт 5 на 2,5 мм. Вага сережок майже 10 грам, 9,9 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку.
Вартість сережок 2700 гривень. Срібний браслет з натуральними гранатами-родолітами. Довжина браслету 19 см. Вага 8,2 грами. Гранат 7 на 5. Та от така невеличка цяточка, теж гранат 1 мм. Застібка, коробочка і зворотнього боку. Дуже гарної якості гранати, чисті, прозорі. Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2700 гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 25 на 20 мм. Танзаніт 5 на 2,5 мм. Вага каблучки 6 грам. Танзаніти гарної якості, чисті, прозорі. Розмір каблучки 18,5. Але вона гарно сідає і на 18 розмір. Вартість каблучки 2100 гривень. Яскраві, стильні, водночас ніжні сережки з натуральними апатитами та танзанітами. Розмір поверхні 40 на 20 мм. Камінчики 4 та 3,5 мм. Вага сережок 9 грам. Камінчики дуже якісні, чисті, прозорі і яскраві. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку Вартість сережок 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!